Ми говоримо, друзі, я зараз зачитаю вам. Вже до вас їде гарний зяч. У добрий час! Брамо вас, наша міста. Прошу, друзі. І вам дякую. Хто вітає нас? Ми хочемо сказати, що цей важливий для нас день. Ми з вами. Ми прийшли сюди, щоб підтримати вас, щоб підтримати Україну. і Марина, це кияни наші. Спасибі Києву! Дякуємо молодятам. Дякуємо. Дякую. І в добрий час. Добре. І щастя, здоров'я ще раз. Oh, Я прощаю щастя. Oh, oh, oh. oh, oh. Отже, закінчуючи, що